Колеги, всім добрий день. Ми готові розпочинати післяматчеву пресконференцію. До вашої уваги Антоненко Олександр Сергійович, головний тренер Оболоні. Олександр Сергійович, ваша думка про цей матч?
Бойова гра, ми готувалися до досить непростої команди, розуміли, який поранений звір до нас їде, якщо можливо так сказати. І розуміли, що буде дуже тяжка гра. Готувалися і, здається, нам трошки не вистачило.
Будь ласка, ваше запитання. Прошу.
Ну, таке питання по Нестеренко. Ви знаєте, що з ним зараз, яка ситуація?
Я вже казав на флеш-інтерв'ю, я думаю, треба запитати у арбітра. Як не побачити там фол, я не розумію. Його повезли на обстеження і, можливо, будуть накладати гіпс, там, можливо, перелом.
Олександр Олександрович, я не пам'ятаю взагалі, щоб ви так часто хапалися за голову за матч, як сьогодні.
Хотіли перемогти. Були епізоди, які ми могли довести до логічного завершення. На жаль, не вистачило. Ми грали на перемогу, поважаємо команду, ми будь-яку команду поважаємо. Поважаємо Верес, але, ви знаєте, в тій грі ми вибиваємо м'яч, люди не вибивають, футболісти. Тут лежить гравець, ми вибиваємо м'яч, Верес чомусь проводить атаку. Ну, я не можу це пояснити, це їхня проблема. Але є якась людяність, напевно. Ну, хапався, значить, переживав дуже.
Ще таке, може, несерйозне запитання, але може вам треба зі своїми гравцями провести невеличкий лікбез, ну, правил футболу, бо, ну, Дубков, навіщо він хапав м'яч, бо всі ж знають, що якщо м'яч викинутий з аута, влітає у ворота і нікого не зачіпляє, це не гол. Ну, нехай не залетить і все, і удар від воріт. Навіщо він його...
Я вас зрозумів. Ви знаєте, коли на полі знаходишся, там 200 пульс, тиск, пульс, все разом, емоції, дуже тяжко зорієнтуватися. Можливо, я стану на бік Валерія, ну, а якщо б хтось торкнувся і він не вибив м'яч з воріт, розумієте? Тут дуже тяжко, це екстрене мислення, зорієнтуватись при такому тиску дуже, дуже непросто.
Прошу, наступне.
А ще такий вопрос. Може, стоїть на стадіоні заміряти розмір воріт, поправити їх чуть-чуть, і тоді м'ячі будуть залітати.
Зробимо.
Помітите?
<laughs> Добре, да.
Прошу.
Оболонь, на жаль, продовжує свою безвиграшну серію, вже шостий матч поспіль. На вашу думку, чого не вистачає для задовільного результату?
Ну, якщо взяти по футбольному, то нам не вистачає одного забитого м'яча. Якщо взяти загалом по грі, то ми думаємо, що рухаємось в правильному напрямку. І рано чи пізно будуть і перемоги. Не тільки головне аналізувати і правильно відноситись до них. До перемог, до нічиїх, до поразок. Це людина, якщо вона не робить ніякі висновки, не аналізує, то, можливо, такі серії будуть більш є великі. Але абсолютно я можу вас запевнити, ми все аналізуємо, гравці все аналізують і все буде в порядку.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Прошу.
По Суханову в перших турах кращий гравець в команді, а зараз другий матч не потрапляє в основу.
Ну, я вам скажу так, у нас абсолютно всі гравці заслуговують грати у складі. Коли ми обираємо склад, ми дивимося на суперника, ми відштовхуємось від своєї гри, і найголовніше – це тренувальний процес. Якщо в тому чи іншому випадку підходить інший гравець, ну, звичайно, ми ж буде грати той гравець, який ми вважаємо, що він буде краще виглядати. Ми планували, хотіли і Суханова поставити з перших хвилин, але поговорили, все пояснили. Це не проблема, я думаю.
Скажіть, зараз у чемпіонаті пауза, можете сказати плани команди на цей період?
Ну, у нас вихідні, після вихідних ми зберемося, і у нас з Зорею ми домовились попередньо про товариський матч в Бучі у нас на базі.
Де він буде?
Да. Ми зіграємо, ну, пройдемо знову цей недільний тижневий мікроцикл і закриємо його грою.
А що з травмованими? Ну, крім
Ну, травмований у нас Теслюк, у нього в тій грі з Зорею він отримав пошкодження задньої поверхні стегна. Мединський вже працює, і Андрій Ломницький, в нього температура, він захворів і, на жаль, він цей тиждень пропустив.
Дякую. Чи є ще запитання? Прошу.
При попередніх тренерах Оболоні ви брали дуже часто на себе роль, ви спілкувалися з арбітрами, заробляли жовті картки замість головного тренера. Може, вам тепер взяти асистента теж такого, який би замість вас заробляв жовті картки?
він заробив це.
Я зрозумів <laughs> ваше питання таке, ну не питання, а пораду, да? Ну, можу так сказати, що пораду. Ну, ви знаєте, я звик всіх поважати, але коли емоції є, ну, як сьогодні, я сказав вам, деякі епізоди я просто не розумію. Ми мовчали там одну, я принаймні намагаюсь не чіпати, бо чомусь всі сприймають, що це якесь виправдовування йде. Ні в якому разі. Просто, ви розумієте, питають з нас, ми питаємо з хлопців.
А там, ну, воно якось все закрите. Ти коли питаєш, ну, тобі кажуть, відійдіть. Ти вийшов запитати, там, ну, поясніть, людину повезли, ось Нестеренка повезли, навіть фол не зафіксували. Ну, всьому ж є якісь ну, рамки якісь, знаєте. Але якщо цього не робити, ну, мені здається, це путь в нікуди. Ну, мені здається це. Я не хочу нікому ніяку пораду давати, не виправдовуватись ні в якому разі, як деякі, може хтось так сприйме. Але якщо ми не будемо аналізувати, ми аналізуємо гру. Президент аналізує нашу роботу, Олександр Вячеславович. Керівництво аналізує нашу роботу. Ми аналізуємо гравців, допомагаємо їм. Наше головне завдання – допомогти гравцям. А якщо немає аналізу, можливо, він там є якийсь, але він закритий. Ну, ми не можемо туди залізти в голови і запитати щось у них. Але є якісь рамки. Ну, наприклад, я можу зараз сказати вам, де були якісь помилки. Одна гра, друга, третя, сьогодні четверта. Чому? Не знаю. Я думаю, можливо, треба запитати у них. А на рахунок карток, я зрозумів вас, будемо робити висновки.
Прошу, чи є ще запитання? Останнє запитання, будь ласка.
Так, таке питання. Чи плануєте ви загравати молодих гравців саме до основного складу?
Ну, звичайно, так як в цьому році, мені здається, ще не грали молоді гравці стільки у нас. У нас Луницький, Фещенко, Чорний, Сташків. З нами збори пройшли 14 гравців Ю-19. І у кожного є шанс. Абсолютно.
Дякую.
Дякую.